Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Мелітопольський гауляйтер Єбалицький може залишитись без посади, а все тому, що нещодавно розказав про ймовірне створення федерального округа із назвою Новоросія, куди мають увійти окуповані території України. В одному з російських телеграм-каналів пишуть, що це інформаційна атака і чутки. А може, це карма? Так старався, що аж виграв. Російський пловець виборов перше місце на іграх БРІКС. От тільки із ним ніхто не змагався. Конкуренція просто шалена. Титул «Мать року» відправляється в Магадан. Там пройшов конкурс дитячих візочків «Карапуз 2024». Деякі учасники зробили з візочка танк, вдягнули на себе військову форму часів Союза і перемотали бинтами голову дитини. Мовляв, вона поранена на фронті. Хоча здається, що поранені на голову її батьки. Гранати над алтарем. Ні, це не сюр, а російська реальність. Така картина в храмі гарнізона ракетних військ.
Закрывать занавес. Да.
З убивствами та війною тут точно більше спільного, аніж з релігією. Майно українців – ласий шматок для окупантів. У Мелітополі вони продовжують вправно віджимати будинки українців, які виїхали з міста. Якщо власник націоналізованої оселі повернеться, то право на майно доведеться відновлювати у судовому порядку. А на додачу ще й треба буде компенсувати вартість понесених витрат, каже фейковий міністр окупаційної адміністрації на Мелітопольщині. Оце креативну схему віджиму житла та грошей придумали. Путін відвідав Північну Корею. Навіть прокатив Кім Чен Ина на Аурусі, автомобілі, спеціально розробленому для публічних поїздок президента Росії. Диктатори домовились, що будуть допомагати один одному, якщо хтось проявить до них агресію. Путін – найдорожчий друг корейського народу, а Росія – найчесніший соратник, сказав Кім Чен Ин. Більшого рівня крінжу годі й уявляти. До Бердянська завезли чергову партію журналістів іноземних ЗМІ. Серед них Джексон Хінкл, відомий тим, що поширює фейки про війну в Україні та Ізраїлі. За це його забанили на Ютубі, Твічі, в Інстаграмі та Вотсапі. Ну, такий іноземний журналіст точно розповість правду про життя в окупації. Не втрачайте здоровий глузд. Зустрінемося у наступних випусках.